Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko UA, зроблено в Україні. Друзі, привіт! З вами знову Сашко, і це гра Епоха Імперій чотири. Це повноцінний випуск, це перший повноцінний відеовипуск саме з цією грою, і я покажу вам одну зі своїх битв. Дивіться, я ось тут граю за Київську Русь. У цій грі є багато прикольних націй, і є Русь. А, і ми з вами усі знаємо, що Русь була тільки одна. Це Київська Русь з центром у Києві. І що б вони там десь не казали, ми це знаємо, і тому я так вам і кажу, що це Київська Русь. І проти кого, як ви гадаєте? <laughs> Сьогодні в мене битва проти монголів. Це татаро-монгольське іго. Подивіться, це саме ті, е, ті, не знаю, як підібрати таке слово, знаєте, щоб підійшло для них. Е, це саме той непотріб, який нападав на Київську Русь. І тому мені здалося, що це буде дуже прикольно, якщо саме цей випуск буде перший. Як я і казав раніше, у цій грі немає е, часу миру. Тобто ви граєте у швидку гру е, і <laughs> можете атакувати хоч з першої секунди. Але, звісно, що це не вийде, і ви зможете атакувати супротивника тільки десь на восьму, дев'яту, десяту хвилину. І ось ми підійшли до цього моменту. Ми зараз дивимося на мого супротивника, і звуть його Мікса. Він готує тут, дивіться, вже є невеличке військо в нього. А, списоносців, так, а ось я йду до нього, щоб подивитися, що він тут робить, як взагалі в нього справи. Е, і будемо, будемо дивитися зараз, тому що тут туман війни, і я, звісно, що не бачу, що в нього на базі коїться.
А, дивіться, дивіться, я потроху заходжу, заходжу сюди. І бачу, бачу, що його селяни тут збирають їжу. Я шугаю цих селян, дивіться, дивіться, <laughs> ха-ха, втікають вони. Тут виходять його списоносці. Е, і я, звісно, що трошки тікаю, тому що в мене мій загін трошки менший, ніж його загін. Е, і ось тут він все одно не хоче атакувати. Е, бачите, він почекав оцього хана юніта, який, мабуть, дає якісь бонуси е, своїм <laughs> воїнам. Так, дивіться, я відступаю, підходить підкріплення моє, і тут я атакую. Дивіться, дивіться, ось тут вже йде битва. І побачимо, побачимо, хто тут переможе. А, так, дивіться, дивіться, дуже цікаво, дуже, дуже, дуже. Дивіться, я синій Sashko UA, і зараз ми побачимо. <laughs> Ха-ха-ха! Є! Київська Русь перемагає у цій битві, але нас занадто мало, щоб йти прямо на його місто. Тому ми будемо зараз трощити потроху його економіку та накопичувати сили. Бачите, тут йде ще один загон моїх військ, ось тут ще збираються війська. І я потрошку-потрошку трощу його економіку. І, звісно, що його дратую, тому що це не дуже прикольно, знаєте, коли хтось приходить і трощить ваші будівлі. Так, так, дивіться, я втікаю, тому що замало, замало тут сил. Я приймаю бій, підводжу, дивіться, підмогу. Ось залітають, залітає підмога, і він знову тікає. <laughs> Монголи тікають від Київської Русі. Оце я розумію. Дивіться, дивіться. А потім ми ж з вами знаємо, що оці монголи потікають і зроблять своє якесь там московське царство, так? <laughs> І будуть казати, що вони слов'яни, а у дзеркалі е, пика, то не слов'янська. <laughs> Ну, то вже таке. Головне, що ми з вами все знаємо. Е, з усіма цими подіями ми трошки оновились знання історії свої, і це дуже добре. Так, тут дивіться, я чекаю потрошки підмогу. Підмога вже йде, ось ще йде підмога. Ось тут я ще потроху збираю війська. Дуже-дуже добре. Так, дивіться, підмога підійшла. Подивимося, що тут в нього. Так, в нього є <laughs> Дивіться, коні, є хан. Ну, хан дійсно, мабуть, дає якусь силу своїм воїнам, які його оточують. Е, дивіться, дивіться, чекає він, чекає, поки я буду атакувати. <laughs> Так, зараз я згрупую війська і почну атакувати. Де вони? А, ось, ось, знайшов. Дуже добре, дуже добре. Ось, групуємо війська і зараз будемо йти в атаку. Дивіться, ще йде підмога. Постійно, постійно я направляю підмогу. Знаєте, тому що якщо битва йде е, біля міста вашого супротивника, то битви не буде біля вашого міста, тому що він буде постійно концентрувати свої сили саме е, біля, <laughs> біля того місця, куди ви постійно атакуєте. Ось так. Дивіться, дивіться, знову, знову йдуть вони. Групуємося, групуємося і атакуємо. Дивимося, хто тут переможе. Дуже-дуже цікаво, знаєте, я вже не пам'ятаю, але, але мені здається, що Київська Русь все ж таки переможе Монголію. Є, ось так. Ха-ха-ха. Подивіться, хан тікає. Ну, хани вони такі, хани вони там никаються десь, а, в якихось бункерах, хани вони тікають, коли їх військо удобрює земельку. Ну, то, то хани. Ха-ха-ха. Дуже-дуже прикольно. Подивіться, ось таке містечко. Таке, така незвична архітектура. <laughs> Якісь, якісь ганчірки, дивіться, просто, просто. Ось це кочовий народ, знаєте, в якого просто немає нормальної історії навіть. Так, дивіться, ще одна атака моя. Йду в атаку, так. <laughs> Хочу, хочу визвати його на мене, щоб він атакував. Ось так. Дивіться, дивіться, все ж таки гра у козаки зробила мені ту базу, що військом треба атакувати, коли у вас щільні ряди. Бачите, в нього було військо там трохи, там трохи, там трохи, і коли я атакував усім своїм військом, то просто його військо посипалося. Давайте подивимося, що тут в нас. М-м, добре, добре, добре.
<laughs> Гарненький такий зроблю скрін цієї картинки. Добре, добре, дивіться, він збирає військо, він не може, е, все не, таки не може перейти в іншу епоху, тому що я постійно е, роблю так, щоб він робив війська. Але я постійно трощу його війська, тобто в мене військ завжди більше. <laughs> І це мені, знаєте, дуже подобається. Я почекав ще підмогу, і в мене вже нічогенька така товпень. Дивимося. Зараз, зараз ми його зробимо стовідсотково. Так, так, вони стоять щось, його списоносці, але це не важливо, тому що в мене багато-багато лучників. І я просто-просто виношу все його військо. Супер, супер! Поди, тільки подивіться. Хан щось побіг і зараз є, поклали. Просто скинули його <laughs> з його конячки. Так, ось тут дивіться. Його селяни, я забігаю, і він здається. Ха-ха-ха. Це просто неймовірна битва, коли Київська Русь перемагає, перемагає е, татаро-монгольське іго. <laughs> Хоча татаро-монголи ось, ось у цій битві навіть не атакували. Давайте подивимося графік, як це було. А, так, дивіться, я Сашко, я червоний, йшов, йшов, трошки, трошки. І я навіть програвав, дивіться, по розвитку. Але коли я прийшов, була битва. Ось, ось цей жовтий, жовті е, <laughs> мечі е, схрещені, бачите, оце була битва. І тут була нічия. Але, але все ж таки потім, потім в нього просадка така конкретна, і потім вже я пішов вверх. І ось це наша остання битва, коли я його просто розніс ущент. Дуже цікаво, дуже цікаво, як на мене. Дивіться по балам. А, що в нас тут? Економіка. В нього дуже сильна економіка. Ну, тому що я концентрував увагу саме на, на своєму війську. Тому в мені, в мене не було часу там роз, е, витрачати, знаєте, увагу на щось інше, на якусь економіку. Я все робив, щоб в мене було дуже багато, багато, багато війська. І ця тактика спрацювала, бачите? Так, дивіться, в нас які втрати? Я Вбив в нього п'ятдесят п'ять, а він в мене двадцять один. Ну, так і нічогенько. <laughs> Супер! Подивіться ще сюди. Дивіться, у кожного гравця є ось такі зірочки під його, е, не знаю, як це сказати, аватаром, можливо. І в мене три зірочки, і в нього три зірочки. Максимум може бути п'ять зірочок. Це реально топ-гравці, дуже сильно грають. Е, я попадав на одного такого, ні, точніше на двох. Одного перемагав, у іншому дуже жорстоко програв. Це були такі, ну, круті, круті битви. Подивимося далі. Економіка ми вже дивилися. Так, він мене зробив по всім показникам. <laughs> Технологія теж він перемагає. Так, дивіться, дивіться, це селяни. Це показується, скільки селян. В мене селян був тридцять один, в нього сорок дев'ять. І він, типу, такий красунчик, але все ж таки, все ж таки, ми вже побачили, хто переміг і хто тут красунчик. Красунчик Київська Русь, все. І цим все сказано. Київ – це реально наше місто, наша столиця, воно перемогло, і Україна переможе, зараз перемагає, і все буде Україна, друзі. Тому хто б що не казав, а, Україна просто найкраща, і ми всі знаємо, що московити просто вкрали нашу історію, і нам треба її повертати, треба е, просто докапуватися, де, що, як, коли. І коли ми починаємо е, думати своєю головою, то ми розуміємо, що <laughs> саме ми реально і збудовували усю цю історію Київської Русі. І це наша історія, а не їхня. Ну що ж, друзі, буду вже закінчувати, а ви, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, напишіть щось гарне в коментарях. З вами був Сашко. І це гра Епоха Імперій чотири. А, не, <laughs> будь ласка, будь ласка, ще скажу, що я обов'язково буду знімати гру Козаки три, але що буду її доповнювати ось цією прикольною грою. Вона мені теж дуже сподобалася. До побачення, друзі! Слава Україні! Героям слава! Слава Зе Се У! Все буде Україна!